Шановні колеги, тематика, яка сьогодні буде представлена, вона представлена саме для невролога і сімейного лікаря, тому що дуже часто ви задаєте питання, як відрізнити тривожні розлади від неврозів, астенії. І саме для вас я хочу надати цю диференційну діагностику, щоб ви зрозуміли, як правильно діагностувати і як лікувати саме такі стани. Ну, наприклад, на прохання сімейних лікарів я надаю саме відповідність тематиці неврозів, що це за розлад. Тому що дуже багато запитань, цим займається психіатр, невролог, або може займатися сімейний лікар. Так, і сімейний лікар, і невролог – це не психіатрія, це функціональні психічні розлади, які виникають під дією психотравмуючих чинників, але при недостатній ефективності механізмів психологічного захисту в умовах тривалої невротизуючої ситуації. Тобто не у кожного хворого може бути невроз, да? Тому що це залежить від особистості, від травмуючого фактору і таке інше. І якщо травмуючий фактор тривалий, невротизуючий, тривала невротизуюча ситуація уходить, то уходить і невроз. Далі, на ваше прохання надаю критерії визначення неврозу. Ну, по-перше, ви повинні визначити, що провідну роль психогенних факторів у саме проявах і декомпенсації цих хворобливих проявів все ж таки це є провідною ролью. Крім того, ви повинні зрозуміти, що все це носить зворотній характер, тобто, коли вже йде психічне порушення, да, то там вже прогресування стану, да? А тут зворотній характер, тобто функціональний. Відсутність, запам'ятайте це, будь ласка, от дуже часто ви задаєте питання, чим невроз відрізняється від тематики, якою займається психотерапевт. Відсутність цих психотичних симптомів, недоумства, зміни особистості і так далі. І збереження самим хворим критичного ставлення до свого стану, що відрізняє від психопатій.
Якщо говорити, як проявляються неврози і де вони зустрічаються, то можна поділити їх на психотичні розлади і соматовегетативні. Психотичні – це тривога, астенія, депресія, фобія, іпохондрія. А соматичні – це може бути вегетативна дисфункція, порушення сну, хронічні больові синдроми, псевдоневрологічні розлади. Тобто неврози можуть супроводжувати будь-які із цих станів. Але важливо пам'ятати, що в МКХ-10 розлади невротичного кола класифіковані по синдромальному принципу, тобто провідний клінічний прояв. Використовується термін розлад, який в різних ситуаціях може трактуватися як хвороба, але іноді і як синдром в рамках іншого захворювання. Обов'язково це враховуйте. Ну, якщо говорити клінічні форми невротичних розладів, знову ж таки, це на прохання невролога і сімейного лікаря. Дивіться, астенічний невроз або неврастенія, тривожно-фобічні невротичні розлади. Трошки пізніше я надам діагностичні особливості саме цього стану. Невротична депресія, невроз нав'язливих станів, істеричний невроз, соматоформний невроз і реактивний або стрес-аут, да, розлади. Що таке астенічний невроз або астенія? Ознаки: постійні скарги хворого на підвищену стомлюваність. До речі, на ваше прохання я знов граюся з цими підкреслюваннями, тому що на ваше прохання це дуже гарно запам'ятовувати, на що звертати увагу. Дивіться, скарги на підвищену стомлюваність. Але може бути після розумової роботи, може бути слабкість після якихось мінімальних зусиль, але ці скарги є. І другий напрямок – не менше двох ознак із перерахованих. М'язовий біль і запаморочення, або запаморочення і головний біль, головний біль напруги, або запаморочення і порушення сну, неможливість розслабитися, дратливість, диспепсія. Тобто все це входить в ознаки астенічного неврозу, не менше двох з наступних ознак. Третій варіант – будь-які вегетативні або депресивні синдроми, які не відповідають ні за тривалістю, ні за тяжкістю критеріям важких психотичних розладів.
І ви повинні запам'ятати, що ключовою ознакою астенічного неврозу є швидка стомлюваність, яка може проявлятися в когнитивній дисфункції, в якійсь емоціональній лабільності, в якоїсь фізичної сфері, тобто розбитість, занепад сили, таке інше. І все цим, саме такими ключовими ознаками, астенічний невроз і відрізняється. Далі, які ще можуть бути соматичні скарги, які відносяться до астенічного неврозу, які прописані в МКХ-10? Гіперестезія, тобто головний біль напруги, відчуття запаморочення, тривожні якісь або депресивні афекти, зниження лібідо, можливі порушення засинання, можливі часті нічні пробудження, іноді гіперсомнія. При прогресуванні захворювання у хворого виявляється заклопотаність своїм станом, да? І навіть може набувати рис астеноіпохондрії. Тобто з астенією зрозуміло. Далі тривога. От саме той напрямок, який більш за все визиває у вас занепокоєння, і ви звертаєте увагу на те, що з астенією не так часто звертається хворий, а от з тривожними розладами. Особливо я хочу звернути увагу сімейних лікарів, тому що насамперед вони перш за все до вас звертаються, да, і ви повинні розуміти, що це саме тривога. Тривога, тому що вона лікується і діагностується по-різному, і лікується по-різному. Тривога – це емоційний стан занепокоєння або нервозності і паніка. Тобто це не панічна атака, а це така крайня ступінь тривоги, яка супроводжується страхом. Тобто емоційний стан занепокоєння плюс тривога, плюс паніка. Паніка, яка проходить у вигляді страху. Тоді це вже тривожний розлад. Якщо говорити про діагностику тривоги, то у всьому світі є багато класифікацій, але деякі з них, бачите, аж 11 виявлені в класифікації, яка стосується депресивних розладів. Панічні розлади з або агорафобією, агорафобія без попереднього панічного розладу, специфічні фобії, соціальні фобії, обсесивно-компульсивні розлади, посттравматичний стресовий розлад. До речі, дуже часто сьогодні зустрічається ця тема, в мене навіть є окрема лекція. Гострий стресовий розлад, так само є окрема лекція, генералізований тривожний розлад, тривожний розлад, який обумовлений соматичними захворюваннями, тривожний розлад, який обумовлений якоюсь інтоксикацією або абстинентний синдром, і тривожний розлад, який не відноситься до будь-якої з перерахованих груп. Ви бачите, яка велика кількість різновиду прояву саме тривожних розладів. Але ще раз, для того, щоб ви зрозуміли, відповідаю на запитання сімейних лікарів, чим супроводжуються тривожні розлади? Це симптом занепокоєння плюс паніка. Да? Може мати хронічний характер, тоді це називається генералізований тривожний розлад. Або епізодичний, це може бути панічна атака, може бути серцебиття, задишка, потовиділення, підвищена настороженість, безсоння. Але все це носить короткочасний характер, нетривалий, який не веде до депресивного епізоду. І на всяк випадок хочу нагадати вам, що тривога може проявлятися у різних випадках адаптації, але насамперед це розлад адаптації з тривогою і розлад адаптації з поєднанням тривоги і пригніченого настрою. Тобто це все, що стосується адаптації. Крім того, ви повинні запам'ятати, що наявність симптомів тривоги і паніки у пацієнтів з неврологічними порушеннями може мати різну етіологію. Це може бути проявом якогось первинного психіатричного порушення, яке потім буде лікуватися у психіатра. Це можуть бути якісь неврологічні порушення або супутні соматичні захворювання. Це може бути процес відновлення після якихось неврологічних або інших супутніх захворювань. І це може бути на тлі прийому препаратів для лікування нейропсихіатричних і інших захворювань. Тобто ось це різноманіття саме етіологічних чинників повинно вам допомогти все ж таки правильно поставити діагноз. Відповідаю на ваше запитання, як можна діагностувати, чи є якісь методи для діагностики. Ну, хочу сказати, що за рахунок МРТ, функціональної або ПЕТ, позитронної емісійної комп'ютерної томографії, або спектральної КТ, спектроскопія магнітного резонансу або фармакологічних методів, але за рахунок ось цих основних перших трьох ви можете все ж таки довести, що у хворого тривожні і панічні розлади, тому що тривога пов'язана з наявністю імпульсивної активності нейронів, у яких структурах страдає мигдалеподібне тіло, гіпокамп, островок кори, медіальна префронтальна кора, лобні частини кори, передня, задня кора, поперекова, стріатум, перегородка, таламус, гіпоталамус і стовбур. Тобто зміни за рахунок перфузійної МРТ Ви можете побачити, тому що йде вплив на повторну, за рахунок повторної, чисельної, повторної імпульсної активності нейронів. Що таке тривожно-фобічні розлади? Як не пропустити їх, на що звернути увагу і чи повинні ви направляти до психотерапевта? Ви повинні запам'ятати, що саме тривожно-фобічні розлади – це група невротичних розладів, ключовим проявом яких є афект страху або у вигляді невмотивованої, вільно плаваючої, тобто в будь-який міг може з'явитися тривога, або вона сфокусована на чомусь, да? Але за рахунок ірраціональних фобій. Соматичні скарги. Домінує тривожний ефект, який носить завжди генералізований і неситуативний, тобто непредсказуємий характер, завжди є гіпервентиляція, якісь вегетативні порушення, відчуття нестачі повітря, серцебиття, запаморочення, тобто схоже на панічну атаку, постійна напруга, нервозність, неможливість розслабитися, м'язові болі. Але тривога ця може бути стійкою, перманентною або пароксизмальною. Якщо пароксизмальна, то це вже психовегетативні кризи або панічні атаки. Якщо говорити до різновидів фобій, то я би хотіла звернути на основні, знову ж таки, на прохання сімейного лікаря, ну, неврологи просто повторюють для себе, терапевти теж так само запитують, які можуть бути фобії, да, на що людина може так різко реагувати. Агорафобія – боязнь опинитися в ситуації, із якої важко буде вибратися. При усуненні панічних атак прояви агорафобії поступово регресують. Інший напрямок – соціальна фобія, боязнь опинитися в центрі уваги, особливо серед незнайомих людей, серед вищестоящих осіб, да? Отримати негативну оцінку. Може виникати вегетативна активація з гіперемією обличчя, нудота, тремор, позивами до сечовипускання, це вегетативний криз, і призводить лише до відносного обмеження профдіяльності або обмеження громадської активності. Ізольовані фобії ми всі з вами знаємо, тому що я впевнена, що ви зустрічали таких хворих, тобто це фобії, які обмежені суворо якоюсь певною ситуацією. Боязнь тварин, або боязнь комах, або боязнь висоти, або темряви, боязнь польоту, боязнь води, боязнь замкнених просторів.
простору замкненого, да? Характерно прагнення уникати цих ситуацій або контактів з предметами, які викликають цей страх. Ну і панічний розлад, тобто це епізодична пароксизмальна тривога, це некерований, ірраціональний, інтенсивний, болісний напад саме паніки, яка супроводжується і соматичними симптомами, і психологічними симптомами, і навіть має когнітивний і поведінковий ефекти. Тобто це паніка, це страх. Да? Тобто зрозумійте. Ну і якщо говорити про тактику лікування, то саме особистісна тривожність завжди поєднується, може переходити потім у депресивні стани, і вона пов'язана з передбачуваними фундаментальними страхами. І саме це говорить про те, що у хворого, у кого є особистісна тривожність, є чутливість саме до тривоги, тобто страх, симптомів тривоги, їх потенційно шкідливих наслідків, думки про це, чутливість до хвороби або до травми, тобто страх травми, страх хвороби, страх смерті, страх наслідків, страх негативної оцінки, пов'язаний з тим, що буде після цього. І згідно з теорією очікування Рейса, до цих фундаментальних страхів можна віднести як панічні атаки, так і фобії. Враховуйте це, тобто мається на увазі, бачите, дистрес, так? Тобто тривожність, особистісна тривожність може переходити в депресивний стан. І якщо говорити про саме лікування таких хворих, то я хочу привести приклад однієї з робот, яка звертала увагу саме на різні типи болю, які розвиваються, і коморбідність болю, і саме на страх очікування больового компоненту, і там звертали увагу на приклади використовування антидепресантів. На антидепресанти припадає до 29% всіх призначень аналгетиків, які використовуються для хронічного болю, і було доказано, що вони мають прямий знеболюючий ефект. Збіг ефективності антидепресантів при хронічному болю та афективних розладах, таких як тривога, депресія, може виникати і через сильну виразну коморбідність, яка супроводжує ці хронічні болі. І дійсно саме емоційні розлади часто виникають як наслідок хронізації процесу і можуть бути дійсно мати тривалий перебіг. Тому рекомендовано завжди використовувати антидепресанти. Одним із представників є селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну. Дуже багато доказовості з їх приводу, але ще раз хочу нагадати вам, що у багатьох роботах звертають увагу саме на лікування тих станів, які носять більш хронізуючий характер. Ну, наприклад, в цій роботі приводиться приклад мігрень плюс селективний інгібітор зворотнього захвату серотоніну. Тобто лікування гострої фази мігрені потребує використання триптанів, нестероїдних протизапальних препаратів і протиблювальних препаратів. А от для запобігання нападів, для того, щоб зменшити частоту, використовують інші підходи: бета-блокатори, протиепілептичні препарати, мається на увазі прегабаліни, ботулінічний токсин, антидепресанти. Да? Теорія порушення рівня серотоніну лежить в основі патогенезу мігрені, оскільки у цих пацієнтів постійно є низький рівень цього нейротрансмітера з короткочасним підвищенням рівня під час нападу, тому це носить хронізуючий характер. Якщо говорити про використання саме селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну і хронічного болю, то обґрунтування саме цієї групи препаратів полягає в гальмуванні волокон, що йдуть саме низхідних волокон, що йдуть від ствола мозку і пригнічують біль шляхом вивільнення 5-HT. Дисфункція цих систем спричиняє порушення низхідних серотонінових антиноцицептивних шляхів, відповідальних саме за хронізацію процесу, і серед 36 багатоцентрових досліджень, я хочу звернути вашу увагу, тому що селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну дуже багато. Серед 36 останніх, які проведені були останні роки досліджень, було доведено, що саме есциталопрам, флуоксетин і флувоксамін показали найбільш обнадійливі результати. Ще раз я хочу звернути увагу на цю роботу, яка вийшла нещодавно, і вона саме акцентувала увагу на сіозах, на селективних інгібіторах зворотного захвату серотоніну, саме у соматичних хворих, у яких є тривалий біль, а ви розумієте, що це тривалий тривожний симптом. Тому, знову ж таки, якщо говорити про есциталопрами, то в нашій країні компанія «Київський вітамінний завод» представляє препарат Гіацинтія, тобто це антидепресант, селективний інгібітор зворотнього захвату серотоніну, і в показаннях є і великий депресивний епізод, і панічний розлад з або без агорафобії, і тривога, і генералізовані тривожні розлади, і обсесивно-компульсивні розлади. Хочу звернути вашу увагу, що зазвичай слід призначати по 10 мг один раз на добу, так як гіацинтія і має, враховуючи цей напрямок, титр гіацинтії есциталопраму 10 мг. Але ви повинні запам'ятати, що в деяких випадках дозу ви можете збільшувати до максимальної. У всьому світі максимальна прийнята доза есциталопрамів – це 20 мг на добу, і антидепресивний ефект настає через 2-4 тижні. Тобто завжди говоріть хворим, що коли йде лікування тривожного розладу, то це не може бути в цей час, в цей день, в цю мить. Да? Тобто це такий тривалий, як і в усьому світі, період, який може зайняти від 2 до 4 тижнів. Після зникнення симптомів необхідно продовжити лікування щонайменше 6 місяців. Знову ж таки, відповідаю на запитання і неврологів, і сімейних лікарів, як довго можна використовувати гіацинтію, як довго можна використовувати есциталопрами. А щонайменше 6 місяців для того, щоб закріпити цей протитривожний ефект. Враховуйте це. Але коли ви призначаєте препарат, ви так само повинні пам'ятати, що він як поступово призначається доза, так і поступово ви його відміняєте. Протягом першого тижня рекомендується початкова доза 5 мг на добу, перед тим, як збільшити її 10 мг на добу. В подальшому ви можете збільшити до 20 мг на добу, залежно від чутливості і потреби пацієнта. І максимальний ефект при лікуванні саме панічних розладів досягається через 3 місяці, і термін лікування становить декілька місяців і залежить від тяжкості захворювання. Але в середньому це складає 6 місяців. Тобто обов'язково це говорить хворому навіть тоді, коли всі симптоми і синдроми проходять, він почуває себе дуже добре. Але мені здається, що, як ото, знаєте, в світі хворі вже вивчили, що якщо є артеріальна гіпертензія, то навіть коли нормальний тиск, то хворі приймають препарати, які пов'язані зі зниженням артеріального тиску. Да? Так само і тут, якщо навіть уходить тривожний синдром, потрібно процес закріплення цього стану, і це триває до 6 місяців.
Ну і я хочу сказати, що багато робіт виходить з приводу використання селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну. В неврології це особливо стосується покращення відновлення хворого після інсульту, особливо коли це молодий вік, і було доведено достовірно, що там, де приєднувались селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, то була і безпека, і ефективність у покращенні відновлення хворого після інсульту, тому що, пам'ятаєте, оцей стан, коли хворий починає аналізувати свій стан, ускладнення, перебіг, що може бути, і таке інше, да, то це все ускладнює період виздоровлення. Але коли хворий приймає селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, то достовірно доведено покращені відновлені компоненти після інсульту. Ну і в цій роботі так само звертають увагу на позитивний вплив саме селективних інгібіторів зворотнього захвату серотоніну, які виявили в первинному аналізі, що було обумовлено циталопрамом, а не флуоксетином. Тобто поєднували аналіз, саме проводили між циталопрамом і флуоксетином, і доведено було, що циталопрам має більш високу достовірну ефективність та переносимість у порівнянні з флуоксетином при лікуванні депресивного або тривожного стану у дорослих на відновлення після інсульту. Враховуйте це. Ще раз звертаю вашу увагу, що в нашій країні есциталопрам представлений препаратом гіацинтія, яку представляє Київський вітамінний завод, і в показаннях у якої є і великі депресивні епізоди, і панічні розлади. Знову ж таки, звертайте увагу, чи є агорафобія, чи немає, соціальні тривожні розлади, генералізовані тривожні розлади, обсесивно-компульсивні розлади. І ви повинні, ще раз нагадаю вам, пояснювати хворому, що тривалість лікування складає до 6 місяців. Це не може бути лікування на 1 чи 2 місяці, тому що тільки через 2 або 3-4 тижні хворий зможе побачити ефект. Шановні колеги, я думаю, що тематика тривожних розладів, тематика, яка дійсно сьогодні в нашій країні досить актуальна, сьогодення супроводжується тривожними станами у наших хворих, я думаю, що я тематику розкрила. Питання, які ви задавали щодо соматичних скарг, щодо клініки, щодо проявів, щодо розвитку хвороби, тривалості хвороби, як це виражається в МКХ-10, я це все надала. Але я рахую, що завжди, коли ви все ж таки звертаєте увагу на етіологічний чинник, ви повинні пам'ятати, що саме встановлення етіологічного чиннику приводить до 50% ефективності представленого вами лікування для того, щоб покращити якість життя нашого хворого і ну, я скажу так, все ж таки обійтися без консультації вже психіатра, без того, щоб потім це не був психіатричний діагноз. Тому що депресивні епізоди, депресія – це завжди повинна бути консультація психіатра або психотерапевта. Або інший випадок, коли ви вже бачите, що дійсно у хворого прогресування тривожного стану, і ви розумієте, що іноді лікування не допомагає, або ви розумієте, що перед вами вже сидить хворий з депресією, тоді обов'язково призначайте консультацію психотерапевта або психіатра для того, щоб зрозуміти все ж таки особливості стану і саме оприділитися в тактиці лікування, знову ж таки повторюся, для того, щоб покращити якість життя наших хворих. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.